Привіт! <laughs> Ха-ха-ха! Е, Вайб хвилини мене не відпускає, в нас просто нема світла. <laughs> Альона потухла, бідна. Е, Цілий день ржемо. Е, Накопичувальна лампочка оця в нас трошки підсвічує, щоб <laughs> ха-ха, хоч трохи мене було видно. А, сьогодні ми ріжемо тканину. Вовка вже привіз, не знаю, чи Женька виклав чи ні, привіз запечену ковбаску, завтра вона піде коптиться. Він же замаринував фаршик на кабаноси, ще я сьогодні їх викладу, висушу, коли дадуть світло, бо ми зараз наша черга відключення. До речі, а, оце те, що нарізається, бачите, те, що ріже Альонка, це буде набивати матраси робити. Те, чим займається Катя, це в нас ми будемо шити флісові пледи. А ось то, що я нарізаю, це будуть мотатися клубочки, вони поїдуть в Українку до дівчаток, тому що те ми вчора їм віддали моточки, і вже все, нема моточків, дівчатка все вив'язали, дівчатка, ви неймовірні. А в нас замовлення від бойових медиків просять коврички на пол, так що будемо різати. Працюємо і вас дуже прошу працювати. Лайки, коменти, репости, будь ласка, люди. Я розумію, що нема грошей, по дві гривні. Ось серйозно, бачите, оце мій запис, перейдіть за посиланням в шапці профілю, або якщо це, ну, якщо TikTok, якщо інша соцмережа, в описі під відео є посилання на збір. Люди, я дуже прошу, дві гривні, я не прошу бро- більше. Дві гривні нам дуже треба закрити збір на шини, тому що у нас далі буде великий збір. Нам потрібно затягнути з Бельгії фуру з антидроновими сітками. Всіх люблю, дякую за підтримку. Ви найкраще. Ві. Чуєте? Ві! <laughs> Трошки Франції в мені прикинулась. А, а ми працюємо далі і дуже вас любимо. Муа. Дівчата, цьомайте всіх. Альонка.
Да, конечно.
Давай цьомай людей.
Нет.
Побачите, яка вредна, тому що ви не кидаєте по дві гривні. Киньте дві гривні, Альонка зробить муа. Давайте, хто хоче, щоб Альонка цьомала, кидайте дві гривні. Муа, всіх люблю.